Коли я побачив це оголошення, мені аж мороз пішов по шкірі. Шукаю свого брата, зник у 1997 році. Якщо ви Ігор з родимкою на лівій руці, прошу, відгукнись. Я був Ігор, і в мене була родимка, але я точно не зникав. Оголошення висіло на стовпі біля моєї школи, де я не був уже років 20. Їхав мимо і різко загальмував. Почав шукати логіку. Збіг, хтось жартує, хтось дуже схожий. Але чим довше дивився, тим більше щось стискало всередині. Того ж вечора я зателефонував за номером. Відповіла жінка. Голос був тремтячий, а з перших слів плач. Це ти? Не знаю. Я Ігор, у мене є родимка, і я сьогодні побачив ваше оголошення. Ми зустрілись. Вона принесла стару, пожовтілу фотографію. Хлопчик у червоній шапці із посмішкою, що здавалася знайомою. Вона розповіла, як її брата забрали з дитбудинку в малому віці, як його документи зникли, як вона шукала майже все життя. А я згадав, уривками, як у сні, жінку, яка кричить, дорогу, світло в очі і нове ім'я, яке мені дали. Я ще не знаю, що з усім цим робити. Але тепер у мене є сестра. І є питання, на які я все життя не знав, що вони існують.